Ранок розпочавсь цікаво. Світить сонечко ласкаво. В календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе. День сьогодні особливий.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має тридцять один день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у двадцятому столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички: пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на три роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали, у травні і пень зацвітає.
десять цікавих фактів про світлофори, шановні мої друзі. В усьому світі світлофори давно вже стали незамінною частиною міського ландшафту. Ну, друзі, майже по всьому світу. Подекуди й досі використовується в основному праця поліцейських регулювальників. І то лише тому, що місцеві водії часто ігнорують сигнали світлофорів. Перший цікавий факт про світлофори. Перший електричний світлофор винайшов Лестер Вайр із США у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Це був пристрій із двома сигналами – червоного і зеленого кольорів. Проте його винахід так і не було запатентовано. Перший світлофор був встановлений десятого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Лондоні біля будівлі британського парламенту. Він керувався вручну і мав дві семафорні стрілки, підняті горизонтально означали сигнал «Стоп», а опущені під кутом у сорок п'ять градусів – рух із обережністю. У Празі є прохід між будинками шириною сімдесят сантиметрів, в якому висить справжній світлофор, але працює він не для машин, а для того, щоб ідучи із різних кінців вулиці перехожі наштовхнулися один на одного. Червоний зверху, жовтий посередині, зелений знизу. Це світовий стандарт. Прийняли його для того, щоб люди, здатні розрізнити тільки яскраві кольори і деякі відтінки, могли спокійно перейти вулицю без ризику для життя, знаючи, де знаходиться який сигнал. Серед дальтоніків зустрічаються люди, які не розрізняють зелений і червоний кольори, тому сучасні світлофори мають помаранчевий відтінок червоного сигналу і синій відтінок зеленого, щоб вони могли його бачити. Перші трикольорні світлофори були встановлені у США у тисяча дев'ятсот двадцятому році у Детройті і Нью-Йорку. В ес ер ес ер світлофор з'явився лише у січні тисяча дев'ятсот тридцятого року. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Клівленді, США, штат Огайо, були встановлені перші чотири світлофора, які при перемиканні кольорних ліхтарів видавали звуковий сигнал.
У першому патенті на світлофор, крім технічної конструкції, було зазначено наступне його призначення – зробити черговість проїзду перехрестя незалежною від персони, що сидить в автомобілі. І останній цікавий факт про світлофори, шановні мої друзі. У невеликому американському містечку Сірак'юз, де проживають в основному нащадки ірландців, знаходиться єдиний у світі світлофор, на якому зелений сигнал розташований зверху, а червоний знизу. Ось такі цікаві факти про світлофори, шановні.
Привіт, малята! Я радий знову зустрітися з вами. Сьогодні пограємо в гру «Так чи ні» та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Тож, починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь, так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти, так чи ні? Звичайно ж, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені, так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу, так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся, так чи ні? Звичайно ж, ні. Ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята, ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте.
До побачення, до нових зустрічей!
Згадаємо, що ми маємо робити, коли на світлофорі загорілося червоне світло. Правильно, зупинитись. Коли загорілось жовте світло, ми готуємося переходити дорогу. Дивимося в один бік, в інший. Виглядаємо, чи немає машин, які їдуть. На зелений колір світлофору можемо нарешті переходити дорогу. А тепер пограємо з вами в гру. Зараз ми з вами роздивимось малюночки і побачимо, на якому малюночку зображені правильні дії дітей. Увага! Загорілося червоне світло світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу, незважаючи на те, що горить червоне світло світлофору. А на другому малюночку мама з донечкою зупинилися і тримаються за ручки. Дітки, на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, і покажіть пальчиком на екрані. Так, гарно подумали. Так, на другому малюночку правильна відповідь. Увага! Горить жовтий колір світлофору. Подивіться уважно на перший малюночок. Дівчинка стоїть, приготувалася. А на другому малюночку хлопчик біжить, незважаючи на те, що горить жовтий колір світлофору. Дітки, то на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, не поспішайте і покажіть пальчиком правильний малюночок. Правильно, перший малюночок буде правильний. Нарешті дочекались зелений колір світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу. А на другому малюночку дівчинка чомусь зупинилась і стоїть. Дітки, давайте подумаємо, на якому малюнку зображені правильні дії дітей. Подумайте, будь ласка, не поспішайте. Правильну відка, відповідь покажіть, будь ласка, пальчиком.
Правильно, на першому малюночку зображені правильні дії дітей.
Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику «Весняне сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Дня, дітки! Сьогодні ми будемо малювати ось такий веселий світлофор. Нам знадобиться фарба чорна, зелена, жовта, червона і вушна паличка, водичка з пензликом, аркуш паперу, на якому вже намальований світлофор. Спочатку, дітки, ми розфарбуємо сам світлофор в чорний колір. По контуру, де намалю-, де у нас олівець, проводимо лінії. Спочатку проводимо лінії по контуру чорним кольором. Так, акуратненько, дуже акуратненько, щоб не виходити за лінію. Так, провели, зробили. Тепер ми проводимо контуром чорним по колу. По колу проведемо і одразу зафарбовуємо.
Так, це одразу ми зафарбовуємо, проводячи по контуру олівця. Якщо не вистачає фарби, беремо фарбу пензликом. І другий такий кружечок ми так само по лінії олівця. Решту ми зафарбовуємо поступово. Ось так. Зафарбовуємо. Обов'язково пензлик у нас має бути вологий, щоб легше було зафарбовувати. Ми знаємо, що на вулиці ми можемо зустріти на пішохідних переходах, можемо зустріти світлофор. І ви знаєте, на який колір світлофора треба переходити дорогу людям і на який колір світлофора їдуть машини. Ми з вами переходимо дорогу на зелений колір. Тим часом машини стоять. Нам в цьому допомагає світлофор, щоб пройти дорогу. Так, зафарбували і фарбу, зафарбовуємо ножку світлофора. То, на чим тримається світлофор, сам світлофор. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви такі спостережливі дітки, то світлофор тримається на стовпу, на який його прикріпили, чи тримається на ось такій ніжці сам світлофор. Зафарбували. Зараз ми будемо зафарбовувати наші кружечки, наші віконечка в ті кольори, які у нас є у світлофора.
Червоний колір, ви знаєте, що нам іти не можна на червоний колір світлофора. Верхній кружечок ми зафарбовуємо червоним кольором. Так само не заходячи за лінію нашого контуру. Зафарбували. Ополоснули пензлик обов'язково, щоб фарби не змішувати. Тепер ми беремо фарбу жовтого кольору. Цей колір світлофора нам говорить про те, що ми маємо зупинитися і зачекати, який, ну, який колір буде перемикатися. Жовтий нам говорить зачекати. Так, ополоснули. І зелений колір, коли перемикає світлофор, нам говорить про те, що ми можемо перейти дорогу на зелений колір світлофора. Ми можемо переходити дорогу. Ні в якому разі на червоний колір світлофора ми не перебігаємо дорогу. Може трапитися біда. Зафарбували. Зачекаємо, поки воно трошки підсохнеть, щоб можна було намалювати наш веселий світлофор вушною паличкою. Наш світлофор підсох. І беремо вушною паличкою чорний колір фарби і дивимось. Червоний колір у нас світлофора недобрий. Для нас він буде недобрий. Він нам посміхатися не буде, він більше посміхається машинкам. Вушною паличкою ми робимо очі і ротик, який нам не посміхається. Так, тепер ми малюємо жовтий колір світлофора. Нам ротик теж не посміхається, але застерігає, щоб ми зупинилися.
І зелений колір світлофора нам буде посміхатися, тому що він говорить про те, що ми можемо перейти дорогу. Ось такий у нас веселий світлофор вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось малювати, малювати такий добрий веселий світлофор. І ви запам'ятали, на який колір світлофора нам треба переходити дорогу. Тож бувайте, дітки, до нових зустрічей!